Бадьорого ранку. Сьогодні приїхав на річку Стугна половити з човна, але поки що йде невеличкий дощик, тому сиджу в машині, п'ю каву і насолоджуюсь моментом. Чекаємо і поїхали. Не перемикайтесь.
A few moments later.
Вже майже зібрався. Ось такий у мене комплект. Човен Kolibri К-260 з транцем навісним і електромотор Haibo D34. Можливо, думаю, комусь буде цікаво, можемо відзняти трошки пізніше. В нього самий великий гвинт серед двигунів такої потужності і швидше всіх набирає швидкість. Так, в принципі, по максимальній швидкості він такий, як і всі інші двигуни такого формату. Зараз ще чіпляю під якір те, що я собі зробив. Ось така штукенція, теж може комусь буде цікаво. Такі штуки продають і на AliExpress, і у нас в Україні перекупи є. Я купував саме на Ali. І потім ось такі штучки сюди причепив. Бачив, чіпляють, тут вирізають з дощечок щось. Я просто ось так зробив. Причепив ось такі дві розтяжки на гвинтики, які тут стаціонарно. І таким ось чином сюди чіпляю. Сюди потім мотузку якора заводжу. Дуже круто вийшло. До речі, по човну. Це нестандартне виконання човна, тобто по стандарту ліктрос, лікпас тут посередині проріз зроблений на таких човнах. Але я замовляв, щоб його зробили цільним, як на старших версіях на КМах. Так значно зручніше, можна щось посередині почепити або зсунути сідушки. Ну і плюс якірний комплект. Теж в стандартній версії його взагалі нема. Я замовив, щоб зробили точно такий же, як на КМ версії. Теж дуже зручно. Ось така мотузка в мене. Це, по-моєму, чи 8, чи 10 мм. Менше не раджу брати.
Заводимо сюди мотузку, продіваємо сюди, все готово. Чіпляємо якір. Якір в мене 3,5 кг. І ось таким чином підтягуємо якір, заводимо сюди, все. Все зібрано, якір тримається, коли треба швидко можна підняти, зачепити чи відпустити. Ось таким чином висить. Все круто, красиво. Розміщую цей акумулятор, ховаю його під сідушку, приєдную контакти і ось так ось це все діло виглядає. Акумулятора як і нема. Все, засвітилася індикація. Зараз збираю далі комплект і будемо відчалювати. Вирішив трошки тут ще кинути закидів 6, мабуть, з однієї сторони, з іншої по 3 закиди зроблю, тому що був десь пару днів назад тут була спека, і з другого закиду була непогана покльовка. Ловив окуня, але клюнула щучка непогана. Відео теж вставлю кусочок. Бюджетний Blackfire від 2 до 8 грам. Це спінінг сина для дитини, те, що треба. Ну і помікрушити трішки ним теж можна. Щось наче непогане. Ля, як пішов. Це не окунь. Ого. Так, хто ж це у нас? Ну це точно не окунь. Ля, пре.
Щукандра чи біла? Катушка тут, до речі, теж досить бюджетна. Щука. Катушка досить бюджетна. Все, зрізала. Ой такое. Дивіться. Непогана була щука. Зрізала. Тут флюр стоїть тоненький. Да, це був у мене другий закид. І клюнула гарна щука. Трошки дощик накрапає, тому одягнув плащ. Трішки лодку прикрив, щоб не промокло все. Зробимо декілька закидів. Все йде по плану. Обривчик є, тому з берега половили, перев'язуємось і поїхали вже на воду.
A few moments later.
Поки йду, в принципі, можна відзняти, з якою швидкістю працює електродвигун. Ще раз, це двигун, китайський двигун Haibo D34, тобто потужність його 34 ЛБС. Вітер дує спереду, тому трішки сповільнює нас, але я гадаю, видно і по берегу, і на спідометрі швидкість 4 км на годину. Це я йду на третій швидкості. Зараз перемикаюсь на четверту швидкість і п'яту швидкість. 6 км на годину.
Суперова погода. Є на Стугні круті місця. Це одно з них. Круті в плані відпочинку. Ось хтось пливе у нас тут.
Починається дощик. Є. Так, очерет вийшов. Це кунідзе. Ось він. Стугнівський окунь на 4 дюйми. Дивіться, який красень. Я навіть думав вже, що це щучка. Ось такий окунь на стугні у нас. Клас. Щось дощик і не думає зупинятися, тому не знаю, подивимося, якщо таке буде, то можливо прийдеться завершувати.
A few moments later.